Громадська організація Асоціація родин захисників «Азовсталі».
Головне завдання асоціації доволі очевидне – це звільнення всіх військовополонених Маріупольського гарнізону, акцентуючи більшу увагу на військовослужбовцях вже бригади «Азов». Ми підтримуємо сім'ї як загиблих азовців в Маріуполі, і не тільки в Маріуполі, так і тих, хто ще чекає обмінів. І займаємось міжнародною адвокацією.
Якщо ти можеш комусь допомогти, боротися хоча б там ще за одну родину, за 10, за 20, за 1000 родин, то треба це робити. Зараз ми розуміємо, що ми набуваємо новий, на жаль, трагічний дуже досвід, болючий досвід, але, можливо, це допоможе в майбутньому справитися комусь з цим очікуванням.
Для мене і для інших родичів, які досі чекають з полону, у нас, знаєте, як така одна лінія, як мотор, кадр почався, і ця плівка, вона до сих пір відматується. Це такий один сплошний кадр, як у Хічкока, знаєте, без монтажу.
Феномен Азову полягає в тому, що це такий чоловічий орден, рицарський орден за своїми цінностями. І це об'єднання дуже особливих людей, певної такої духовної конституції, організації, саме от воїнів, які, власне, через цю організацію і можуть йти на ці жертви, можуть проходити ці випробування.
Громадська організація Асоціація родин захисників «Азовсталі» заснована 2022 року в Києві. Основна діяльність – підтримка родин захисників, гуманітарні ініціативи, адвокація, міжнародна співпраця. Лідерка ГО, активістка та правозахисниця Катерина Прокопенко. Для Юлії Федосюк та її чоловіка Арсенія боротьба за майбутнє України завжди була невіддільною частиною особистої історії.
Ми з Арсенієм як дотримувались певного світогляду, так і продовжуємо його дотримуватись. Коли сталося 24-те, ну, у мене не було паніки. Я чітко розуміла, що мені потрібно робити, я це робила. Звісно, був страх, звісно, це все було незвично, але у мене не було істерик і не було якихось таких критичних реакцій. Я працювала помічницею народного депутата Святослава Юраша. І, звісно, коли все розпочалось, я перестала цим займатися. Я не виїжджала з Києва. Це така була принципова позиція – нікуди не їхати. Займалась волонтерством, збирали кошти, купували там певні речі необхідні в Маріуполі і передавали їх гвинтокрилами, коли це ще було можливо. Разом з Катериною Прокопенко ми почали розмірковувати, що взагалі можна зробити. І якраз тоді виникла ідея поїхати до Папи Римського у Ватикан.
Нам здавалося, що Папа Римський – це така особа впливова, тобто якщо до нього звернутися, він не зможе стояти осторонь. І ми коли поїхали, був такий момент, коли хлопці написали, що все, ворог уже на заводі, і це кінець. І ти сидиш в Римі, вони десь там, ти тут, в великому світі, там в столиці однієї там з європейських країн, де ти благаєш про допомогу, а ти не можеш нічого зробити. Тобто вони там, ти тут, і тобі просто хотілося так от перенестися туди, просто, ну, щоб загинути разом, щоб бути в цей момент поруч з ним. Ось тому це, напевно, був один з таких найважчих моментів для мене до Оленівки.
У найважчі місяці оборони Маріуполя рідні захисників, які опинилися в оточенні, почали об'єднуватися заради порятунку близьких. Так, у 2022 році виникла Асоціація родин захисників Азовсталі, яка стала їхнім голосом на міжнародній арені та організаційною підтримкою вдома.
Коли ми повернулися вже з нашого такого інформаційного турне Європою, коли ми все-таки зустріли Папу Римського і давали дуже багато інтерв'ю в Італії, Франції, Німеччині, зрозуміли, що треба організуватися, тому що інституція – це завжди дієвіше, ніж атомізовані люди. І заснували асоціацію і почали фактично вчитися взагалі, як це бути умовними правозахисниками, активістами, тому що ніхто з нас на це не вчився, ніхто з нас цим не займався, і все це робилось і досліджувалось просто по ходу справи.
Загалу більшому було відомо, що це оточення, що будь-яка деблокада абсолютно неможлива, хоча це теж був такий пункт, на який всі надіялися. Я пам'ятаю, як ми там всі скидалися донатами на те, що ой, зараз прийдуть хлопці, розіб'ють, увійдуть.
Власне, таким чином організовувалися родичі, ми знаходили один одного в соцмережах, утворювали певні там групи, де списувалися, і під час цього ми виходили на акції, коли ми стояли там 10 чоловік і просили про extraction, про деблокаду. Ми розуміли, що оця Азовсталь – це такий останній фортпост, і явно, щось має відбутися.
Одним з бійців полку Нацгвардії «Азов», що захищався в оточенні на Азовсталі, був старший сержант Сергій Петренко.
З Сергієм я зустрілась на змаганнях по кросфіту. Він представляв тоді ще полк Азов. Він був дуже високим, дуже гарним, з дуже гарними очима, і в нього була дуже класна посмішка. Коли я питала в Сергія така, коли почались наші стосунки, він каже, з першого СМС. У Сергія позивний був башнею, тому що високий, у нього там 1,96 м, і воно йому насправді дуже підходило. Він там цікавився історією до цього і взагалі хотів бути борцем за справедливість і обороняти нашу країну, нашу державу. І так з університету він пішов в Азов. Він мені якраз перед Новим роком, це в грудні було, він так мене взяв за руку і каже: Оля, я зобов'язана тобі одружитися. <laughs> Я стою на нього, дивлюсь на це, так викликало таку усмішку, стало дуже тепло. Я просто постійно себе там питала, чи це правда і чи це реально, що я з таким чоловіком взагалі, тому що він для мене просто щось таке, наче з іншого світу.
Вони, як ніхто, враховуючи останні місяці, дні оборони, без їжі, без припасів, абсолютно виснажені, поранені, без медикаментів, там, з гниючими ранами, дуже хотіли, щоб для них відбулася справедлива подяка за те, що вони взагалі вистояли.
Коли він вже вийшов на зв'язок, в кінці березня він говорив мені про своє поранення, я вже його там трошки хитрістю взяла. Була роздроблена стопа, її там складали на Азовсталі, і його дуже мучило те, що він зараз не може продовжувати боротися, хотів швидше одужати і повернутися до хлопців.
В умовах несприятливої бойової обстановки, браку боєприпасів, води і харчів, відсутності медичної допомоги пораненим, військове керівництво України віддало наказ про виведення, екстракцію оборонців з заводу «Азовсталь».
Завдяки діям українських військових, Збройних сил України, розвідки, перемовної групи, Міжнародного комітету Червоного Хреста і ООН ми маємо надію, що вдасться зберегти життя наших хлопців. Серед них є важко поранені. Їм надається допомога. Хочу підкреслити, українські герої потрібні Україні живими. Це наш принцип. Думаю, що ці слова зрозуміє кожна адекватна людина.
Це не була типова здача в полон, це був наказ від вищого військово-політичного керівництва. І саме це вище військово-політичне керівництво, воно гарантувало певні умови взагалі виходу в цей полон. Тому що хлопці, як ми всі бачили і знаємо, готові були стояти до кінця. І коли ми про це почули, насправді почуття були амбівалентні. Тобто, з одного боку, ти радієш, тому що припиняється обстріл кабами, припиняється ця напруга, коли щодня хтось помирав, коли щодня всі були на волосину від смерті, буквально всі, хто там знаходився. Але з іншого боку, ти знаєш, що таке росіяни, і ти знаєш, що таке домовлятися з росіянами.
Останній раз, коли ми з ним спілкувалися ще на Азовсталі, було розуміння, що, можливо, треба буде виходити в полон. І він сказав, я не піду. Ну, тобто там я буду битись там до останнього, хоча на той момент у нього досі ще було це поранення, там бігати він не міг. І потім написав, що заради нашого кохання, окей, типу, я піду в полон, щоб потім ми з тобою зустрілися, типу, і жили своє найкраще життя.
Євгенія Синельник серед тих, хто живе надією на повернення своїх рідних. Її брат Артем, як і багато інших бійців полку «Азов», залишається в полоні з травня 2022 року.
Мій брат Артем дійсно був учасником Революції Гідності, де він познайомився з хлопцями з Азову. І мотивація піти в Азов у нього була проста, це, як він казав, це націоналізм. Під час війни якраз таки у більшості прокинулося це якесь розуміння, люди почали читати історію, але якраз таки узагальнений образ хлопців, які на той час пішли в Азов, вони вже тоді розуміли те, що до багатьох доходить тільки сьогодні.
Ми знаємо, що Російська Федерація, вона атакує Азов з 2014 року, і завдяки цій багатомільйонній машині пропагандистській є певні такі репутаційні проблеми, вони досі залишаються, і ми з цим теж боремося.
Завдяки дипломатичним зусиллям та допомозі міжнародних партнерів України час від часу відбувається обмін військовополоненими, частина з яких – бійці Азову.
У нас реально була проблема, особливо після повернення командирів саме в Туреччину, після їх евакуації в Туреччину та після великого офіцерського обміну. У нас була проблема, тому що багато українців подумали, що обміняли весь Азов. Так як в тому обміні було дуже багато медійних азовців, у всіх склалось таке враження. І певний час ми стикалися з проблемою взагалі нерозуміння, що більшість азовців досі в полоні, що їх не обмінюють і що потрібно про це багато говорити. І мені здається, що якраз акції, вони з цим впорались. Зараз складніше вже знайти людей, які нічого взагалі не знають про азовців в полоні.
Ми зверталися дуже багато разів до ООН, і якраз таки дуже цікаво, що саме за останній рік дуже багато активних спецдоповідачів приїжджали в Україну для того, щоб взяти свідчення полонених. Я знаю одну ситуацію, коли хтось з хлопців їздив в Женеву до Червоного Хреста для того, щоб надати свідчення стосовно тортур, і його два рази перевіряли на детекторі брехні, тому що вони просто не повірили, що таке реально. І, власне, один з таких спецзвітів говорить про те, що росіяни навмисно застосовують ці тортури, і це є певною системою. Оця стара школа ФСБ, яка ще там в Радянщині застосовувалася і передається це споконвіку. Тобто така робота мрії ката.
Нашим пріоритетом є звільнення, але ми будемо щасливі, якщо наших людей просто перестануть мучити, якщо перестануть їх вбивати в полоні, якщо умови, які є у них, будуть аналогічними тим, які є у росіян в українському полоні.
Асоціація родин захисників Азовсталі докладає значних зусиль для привернення уваги міжнародної спільноти до проблеми українських військовополонених.
Що стосується жителів тих чи інших країн, все дуже просто, все відбувається через медіа. Тобто ти можеш проводити дуже багато акцій, але якщо про них не розкажуть медіа, їх не було. Коли є можливість співпрацювати з дійсно професійними журналістами, ми завжди відкриті.
Ми їздили в Європарламент виступати, і ця поїздка трошки внесла якихось таких реалій у сприйняття, тому що завжди хочеться надіятися на щось хороше, ти завжди думаєш якісь такі, а раптом якесь буде чудо.
Був ряд поїздок США, І Ізраїль. І, власне, після Ізраїлю, десь через днів 10 мого чоловіка Арсенія, його обміняли. Це був вечір Нового року, 31 грудня, дуже неочікувано. Коли побачила його, то не впізнала, бо дуже схуд, виглядав дуже погано, кульгав на одну ногу. Це взагалі така страшна відмітка азовців, вони переважно кульгають, коли їх обмінюють, тому що у росіян у них є така техніка побиттів, коли людину тримають, і один представник ФСІНу б'є в одну точку на нозі, один в одну точку на руці, а інший в шию. І це там 200-300 ударів. Вже там потім я побачила, що в нього є багато шрамів від електрошокерів. Потім ми дізналися, що є крововиливи в мозку через те, що били в голову, били в шию. Коли я розумію, що він там один з приблизно 200 азовців, яких обміняли, я розумію, який це взагалі маленький відсоток, я розумію, яка це удача, і мене це трошки лякає, насправді, коли я про це думаю. І перше, що я відчувала, крім радості, це величезне відчуття провини. Тому що я знала, що купа дівчат не дочекались, матерів, людей з дітьми. У мене є певні навички, і я маю їх докладати, щоб і ці люди дочекалися своїх родичів і рідних.
Теракт в Оленівці, що стався 29 липня 2022 року, є одним з найжахливіших злочинів російсько-української війни. Від вибухів на території колишньої Волноваської виправної колонії номер 120, де утримували українських захисників, загинуло щонайменше 53 полонених, понад 130 було поранено. Усього, за даними росіян, у бараці перебували 193 людини.
Зранку я почала читати про те, що там в чатах родинних несеться, що там щось сталося в Оленівці. Тоді ще не було там точної інформації зранку 29-го. Якщо бути відвертим, було передчуття якесь взагалі таке, що може щось статися. Я дуже цього боялась. І мені завжди здавалося, що от моєї любові, мого кохання, воно має його захистити і вистачити на те, щоб його вберегти. І потім я читаю цей список, і я просто бачу Петренко Сергій Сергійович, бачу, що це колонка загиблих. Я просто падаю на підлогу і дуже сильно плачу, кричу, у мене просто починається істерика. А найболючіше, найважче було, як сказати його мамі. Ну, тобто, тому що ми з нею досить зблизились на той момент і були підтримкою одна одній. І потім я їй сказала.
Ні вона, ні я, ми не вірили в це. Тобто ти собі зразу шукаєш дуже багато виправдань. Тобто це помилка. З ним це точно помилка.
Дуже довгий період вона в це не вірила, але вже відбувся похорон, повернення тіла, і вона продовжує працювати в асоціації. Це якраз людина, яка займається сім'ями і дітьми. І для мене це прям приклад показовий взагалі, як людина знаходить взагалі собі сили далі щось робити і залишати пам'ять про загиблого коханого, і ще й допомагати його побратимам, і ще й боротися за звільнення його побратимів.
Насправді я розумію, що тоді вночі 28-го померла і я разом з Сергієм, насправді, тому що нічого немає сенсу, все, що ми там планували. Тобто багато хто каже, що там не можна робити сенсом життям якусь людину, але коли ти вже зустрів цю людину, з якою ти розумієш, що ти як одне ціле, тобто у вас там дуже багато спільного, ви дивитесь в одному напрямку, у вас однакові побажання, якісь там цілі, мрії. І коли ти вже зустрів цю людину і пов'язав своє життя з цією людиною, побудував ці плани, ну, в моєму випадку я не можу зараз перелаштуватися, тому що все, що пов'язано найкраще і хороше, це зв'язано з ним. Його немає, і насправді немає мене. Ти щовечора засинаєш думкою, типу, а для чого взагалі це? Ти маєш бути такою ж сильною, хоча б на якийсь маленький відсоток такого, як був сильним він, тому що в тих умовах, в яких він перебував, він зміг віднайти ту силу, триматися, і не можна заганьбити його ім'я. Ти маєш тепер боротися і за ваші спільні інтереси, які були у вас двох, на жаль, самій.
Звільнені з полону українські захисники, зокрема в'язні Оленівки, намагаються повернутися до нормального життя, але через перенесені випробування потребують часу та спеціалізованої допомоги.
Коли повернулися хлопці і почали розказувати, що саме з ними робили, ти розумієш в якийсь момент, що цей світ, він помер. Коли ти дізнаєшся про якісь такі речі, як там електрошоком б'ють там, в геніталії, або відрізають частини шкіри, або там голкою тикають в око, і око виливається у полоненого, його там навіть не надають йому медичну допомогу, а просто в камеру. Або як в Оленівці, коли хлопці поранені лежали всю ніч, і охоронці, працівники Оленівки просто стояли такі, а, ти ще там, ну, живий, ну давай. І сміялись, і кидали якісь тряпки, і дали таким чином померти більше 5 людей. І ти не можеш з цим нічого зробити.
Азовці після обміну не сплять. Не сплять вони, напевно, доби 3.
Тобто напруження емоційне настільки сильне, бо ти знаходився в інформаційній ізоляції, і все це в секунду на тебе падає. І вони не можуть заснути без медикаментів. Тобто десь тільки на третій день зазвичай людина потрошки-потрошки починає спати, і вони дуже багато їли. Їсти було не можна, але лікарі не знайшли собі силу відмовляти. У нас постійно триває проект, який називається «Нарешті ти вдома». Це бокси з речами першої необхідності, які наші дівчата роздають хлопцям обміняним з Маріупольського гарнізону. Цей проект ми почали після першого обміну, коли стало зрозуміло, що хлопці буквально повертаються ні з чим, немає що вдягнути. Ми багато працюємо з дітьми, постійно шукаємо бізнеси, які можуть дарувати подарунки цим дітям, забезпечувати якісь активності.
Азовці та їхні родини продовжують боротися за справедливість і захищати честь своїх побратимів, спростовуючи безпідставні звинувачення. Вони не втрачають віру в майбутнє, шукають шляхи підтримки тих, хто повернеться додому, та зберігають пам'ять про загиблих.
Треба якомога більше позитивної програми, розповідати про сам підрозділ, розповідати про етнічну варіативність, про професіоналізм, про ведення стандартів НАТО, про відсутність будь-яких доказів щодо скоєння воєнних злочинів чи взагалі якихось злочинів, моніторинги там ООН, ОБСЄ і так далі. Тобто ми розповідали про це, робили матеріали, доносили це як в закритих кабінетах, так і публічно. І в результаті, зокрема, вдалося розблокувати зброю, західну зброю для Азову. Це одна з найбільших перемог, на мій погляд. А також дуже довго велась робота по сайту університету Стенфорд, який опублікував ще в 2016 році розслідування щодо того, що Азов є терористичною організацією, яке, мабуть, на 95% складалося з фейків. Але те, що матеріал було повністю видалено, мені здається, говорить само за себе. Сайт russianwarcrimes.info був створений для стислого викладу злочинів Російської Федерації саме в Маріуполі та по відношенню до військовополонених Маріупольського гарнізону. Його особливість в тому, що на ньому є інформація, яка підтверджена лише верифікованими англомовними іноземними джерелами.
Життя несправедливе, завжди хтось або ти Будеш опинятися або будуть опинятися в ситуаціях сам на сам. Ніхто тобі нічого не скаже, не поведе тебе за ручку, не зробить. Можна просто чекати, або можна щось робити, пробувати. От краще щось робити, ніж просто сидіти.
Сергій дуже любив лінгвістику, він хотів і далі вивчати різні мови. І мені хочеться відкрити таку лінгвістичну школу для дітей, саме в честь нього. Продовжувати жити одним цілим з ним.
Я не скажу, що я вірю в якийсь тотальний хеппі-енд, але я знаю, що люди, які чинять спротив тому, що відбувається взагалі в широкому сенсі, не тільки безпосередньо під час бойових дій, вони роблять те, що треба зараз робити. І, власне, завдяки таким людям історія розвивається в якомусь позитивному напрямку. Я думаю, що асоціація виконає своє завдання, коли останній представник Маріупольського гарнізону вийде з полону. Але, чесно, я не думаю, що ми завершимо свою діяльність, тому що залишиться дуже багато роботи саме такої гуманітарної, і з сім'ями, і з звільненими з полону. Тому це буде велика перемога, це буде завершення якогось такого основного етапу, але я певна, що організація продовжить роботу. І взагалі цей світ ще не помер остаточно. Саме завдяки людям, які чинять спротив, які борються за свою свободу. І взагалі людина, яка не бореться за свободу, людиною не є.